Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні була тривала розмова з військовими, головнокомандувач, керівник Генштабу, міністр оборони України. Багато змін відбувається зараз в роботі протиповітряної оборони в окремих регіонах. Фактично повністю перебудовується те, як працюють команди, перехоплювачі, мобільні вогневі групи, весь компонент малої протиповітряної оборони. Але це тільки один з тих елементів захисту, які потребують змін. Зміни будуть. Це стосується також контролю за забезпеченням фронту дронами, зброєю, найголовніше – особовим складом. Саме люди – це ключове питання, тренування, а також реальне поповнення бригад. Міністр оборони України разом з військовим командуванням готуються і готують відповідні рішення. Те, що посилить Україну і зможе вирішити наявні проблеми. Деталі зараз робити публічними зарано, коли рішення будуть напрацьовані на 100%, Міністерство оборони України, наша армія представлять деталі всьому суспільству. Ми готуємось до двох системних безпекових подій, які будуть на цьому тижні. Перше – формат міністрів оборони держав, які з Україною. Будуть нові пакети підтримки для нашого захисту. Другий формат – це Мюнхенська безпекова конференція. Україна братиме участь в її роботі. Важливо, щоб сигнали України були почуті Європою, були почуті Америкою, всіма нашими партнерами. Я впевнений, так і буде. Більше спільної активності заради безпеки нам потрібно. Більше спільних виробництв, більше сучасних розробок та, звісно, більше координації. Якщо європейці порізно, багато хто в світі грає проти Європи. Усім нам в Європі потрібна єдність. Саме на це ми працюємо. Я хочу подякувати всім державам. Хочу подякувати кожному лідеру і кожному народу, які зараз допомагають українській енергетиці, нашим містам, нашим громадам, відновленню після російських ударів. У частині наших регіонів фактично постійно триває відновлення, постійно російські удари, постійно наші люди повертають світло, повертають енергетику в роботу. Я хочу подякувати кожному, хто працює заради українців, заради світла для наших людей. Сьогодні у трьох регіонах була найскладніша ситуація з постачанням електрики. Це Харківщина, це Полтавщина, Суми і область. Специфічна проблематика в частині Одеської області. Більше на півдні області, те, де багато будинків з електроопаленням і справді рідко буває така холодна зима, як цими тижнями. Місцева обласна влада, урядовці мають ресурс, щоб допомогти людям. Треба, щоб в кожній громаді це було відчутно. І досі одна з найбільш проблемних ситуацій в столиці. Значна кількість будинків без тепла. Я дякую ДСНС України нашим енергетикам, усім, хто виконує те, про що ми домовлялись на селекторах, щоб у кожного будинку, який залишився без тепла, був достатній доступ до електрики. Це принципова річ. Я прошу місцеву владу, всі служби реально це перевіряти постійно. Такий же підхід повинен діяти і в інших містах та громадах. На жаль, є випадки, коли про проблеми немає повних звітів, багато часу втрачається. Розбирали сьогодні такі ситуації в Києві, в Охтирці, в Кривому. Кожен керівник громади, усі відповідальні служби повинні приділяти реальну увагу тому, що відбувається з будинками в громадах, з мережами, з виконанням обов'язкових рішень на допомогу людям. На всіх рівнях перевіряємо. Відповідальність буде персональною. Я дякую всім, хто б'ється заради нашої держави, як заради самого себе. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!